Німецька поліція арештувала помічника члена Європарламенту від партії «Альтернатива для Німеччини». Його підозрюють у шпигунстві на користь Китаю. Прокуратура звинувачує його в переданні китайській розвідці інформації про дискусії в законодавчому органі Євросоюзу. Те, що арештований був помічником Максиміліана Кра, головного кандидата від АДН на червневих виборах до асамблеї, вказано на його сайті. Кра сказав, що дізнався про арешт із медіа. Зі слів прокурорів, помічник Кра також шпигував за представниками китайської опозиції в Німеччині. Його арештували в Дрездені в понеділок. Міністр внутрішніх справ Німеччини назвав справу дуже серйозною і заявив, що якщо звинувачення буде доведено, цей інцидент буде розцінено як напад на демократію в Європі. Представник Міністерства закордонних справ Китаю на брифінгу заявив, що повідомлення про китайське шпигунство в Європі – це галас, призначений для дискредитації та придушення Китаю. Останніми місяцями побоювання щодо ймовірного китайського шпигунства зростають у всій Західній Європі. Днями трьох громадян Німеччини арештували за підозрою в переданні КНР технологій військового призначення. У Великій Британії двох чоловіків теж звинуватили в шпигунстві на користь Китаю. Повідомляли, що один із них працював на відомого депутата від керівної консервативної партії.
Case for deterrent, but I fear a bad case.